Трамп сказав, ми скоро досягнемо повного припинення вогню в Україні. Де, от, власне, дуже кардинально різні, як на мене, лунають заяви з боку російських, так би мовити, посадовців, з боку української сторони. Де тут Трамп, на вашу думку, бачить точки дотику, чи, можливо, ведуться якісь кулуарні переговори?
Ну, тут складно залізти в голову Дональду Трампу. Він дійсно кожен день дає нам підстави для якихось обговорень. Як знаєте, в відомій грі настає ніч, громадяни засипають, мафія прокидається. У Трампа це навпаки, він зранку прокидається і починає щось писати. Він багато сьогодні вже встиг наговорити. Мені здається, що поки він більшою мірою видає бажане за дійсне. Тобто, коли він говорить, що ось-ось буде повне припинення вогню, або Україна з Росією узгодили якісь там загальні контури мирної угоди, навіть не перемир'я, а мирної угоди, це, знаєте, мабуть, має дуже далеке відношення до реальності, оскільки ми знаємо, що Україна, наприклад, зі Сполученими Штатами, ну, деякі моменти обговорювала, але говорити, що це була якась детальна розмова, не можна. Між росіянами і американцями, ну, принаймні в публічній, такій, так би мовити, площині, ми не знаємо про якісь серйозні перемовини і про те, що вони там готові були обговорити якийсь же варіант угоди. Ну, більше того, те, що говорить Трамп, воно дещо суперечить його ж представникам, точніше, його ж команди, які, власне, відповідають за вирішення проблеми російсько-української війни. Ну, от, наприклад, Кіт Келлог там вчора каже про те, що в понеділок ми якби попрацюємо в форматі човникової дипломатії, приїде українська делегація, російська делегація, ми їх посадимо в різних там кабінетах чи номерах в готелі на різних поверхах і будемо між ними туди-сюди бігати, ну, слухати, що вони там говорять, які вони озвучують питання, а потім будемо це якби там зводити докупи і намагатися узгодити з кожною протилежною стороною. Тобто Келлог прямо говорить про те, що тільки, тільки, тільки може початися якийсь процес перемовин і можуть обговорювати якісь там речі, які, знов-таки, не мирної угоди стосуються, а стосуються, власне, там перемир'я. З іншого боку, ну, можливо, у Трампа залишається дещо спрощений підхід до вирішення цієї проблеми. Він вважає, що він може механічно там заявити про щось, що давайте якби там завершувати, і воно відразу само завершиться. Зрозуміло, що воно так в реальності не працює, але Трамп, бачите, він такий впертий достатньо в цьому плані. Він продовжує казати, що ні, все в нього під контролем, і, власне, рано чи пізно буде поставлена в цьому крапка. Ну, я думаю, насправді, що ми дуже далекі поки від, не те, що там якоїсь мирної угоди, ми далекі дуже навіть від перемир'я, але Трампу треба постійно робити якби гарну міну при поганій грі, і тому він з журналістами, от коли спілкується, робить такі заяви, що скоро-скоро, почекайте, але в нього якось вже 24 години трансформувалося в зовсім інші терміни. Я думаю, що ці терміни якраз є більш реалістичними.
Зробив він таку, знаєте, досить провокативну, як на мене, заяву. Сказав, що просто зараз ідуть розмови про РОЗДІЛ територій. І знову ж таки, саме ось в цих ось в рамках припинення вогню. Як ви бачите, що означає розділ територій, тому що нібито з Курщини українські війська там, ну, або вийшли, або виходять, не зрозуміло, що ділити.
Ну, дивіться, я боюся, що Трамп, коли говорить про ці речі, він має на увазі передусім територію України. Тобто мова йде про наші землі, частина яких перебуває в тимчасовій окупації на сьогоднішній день. В розумінні Трампа, мабуть, Україна їх не зможе там повернути в найближчий час, і він вживає по відношенню до них поняття от там поділ, там розділення. Він вживає поняття вирішення територіальних питань. Тобто він, в принципі, говорив про це і раніше. Скоріш за все, це мається на увазі. Це не дуже для нас приємна історія, ну, м'яко кажучи, так, але ну, ми повинні розуміти, що Білий дім, він чітко визначив для себе одну річ, знов-таки не дуже приємно для нас, але вони про це давно говорять, вони ще почали говорити за часів Байдена, власне, що Україна в військовий спосіб не зможе повернути зараз ці території станом на 91 рік. Відповідно, на якийсь період часу частина наших земель залишиться в тимчасовій окупації. От Трамп, судячи з усього, про це згадує, що треба буде ці питання якось обговорювати, вирішувати, хто як це буде контролювати, який у цих територій буде статус. Ну, для нас відповідь якби очевидна. Статус окупованих територій, тимчасово окупованих. Зрозуміло, що юридично Україна ніколи не визнає факту їх приналежності до Російської Федерації. Як я думаю, і цивілізований світ цього не зробить, тому що це дуже небезпечний прецедент, і ніхто на це, власне, не піде. Але, ну, крапку якусь хоча б формально в цьому треба буде ставити там на певний період, і Трамп от зараз якраз вживає це, ну, підштовхує певною мірою, в тому числі Україну, що нам прийдеться на якісь поступки піти. Ну, я ще раз підкреслюю, дивіться, мова не йде про територіальні поступки, мова йде про те, що Україна просто визнає там станом на таке-то число, що частина території нам не підконтрольна. А повертати будемо, як і казав президент України, політико-дипломатичним шляхом. Головне питання, на скільки років це, власне, розтягнеться.
Давайте ще про Трампа трішки. От вчорашня атака, в тому числі по Одесі, показала, як Путін реально ставиться до домовленостей із Трампом і що він реально думає, мені здається, про американського лідера. В той же час на сьогоднішній прес-конференції Трамп сказав, Росія продовжує атакувати Україну. Журналіст запитав, чи ви плануєте вводити проти Росії санкції. І Трамп сказав, вони воюють один проти одного. Ось така відповідь американського президента.
Коли Росія явно тероризує Україну, коли Росія є окупантом і весь світ це визнає, як ви її бачите? Ну, мені здається, що це не про посередництво.
Дивіться, це не про посередництво. Сполучені Штати Америки потроху, іноді точніше, знаєте, вони від посередництва дрейфують в бік ну, такого сприяння навіть десь Російській Федерації. З іншого боку, дивіться, заради справедливості Трамп і нам не висуває претензії з приводу ударів, які Україна наносить по Росії. Звичайно, є колосальна різниця в тому, що відбувається. Вони б'ють по цивільній інфраструктурі, ми б'ємо по військовій. Ми жахнули по аеродрому Енгельс, так, і нанесли там дуже великий збиток росіянам, але цей збиток військовий. І оце відмінність. Україна воює згідно правил ведення війни, Росія ні. Але, звичайно, коли Трамп таке говорить, це свідчить про те, що він, по-перше, не готовий поки що тиснути на Росію. Тобто він, ну тут, дивіться, дві версії є. Перша версія: він не готовий, тому що він просто не знає, як це зробити, не хоче і так далі. Є друга версія. Він це не робить для того, щоб поки Росію максимально затягнути у цей процес перемовин, максимально її розслабити, а потім вже вдарити з усією силою, коли стане зрозуміло, що Росія війну закінчувати не хоче. Яка з цих версій є правильною, яка вона є реалістичною, поки сказати складно, оскільки Трамп свою думку навіть змінює по кілька разів на день. Це ще одна дуже велика проблема. Знаєте, весь світ і Україна певною мірою на сьогоднішній день, та і та ж Росія, якщо ми так дивимося там на завершення, наприклад, війни, залежить, ну, значною мірою від позиції людини, яка достатньо така норовлива, яка, ну, любить змінювати своє ставлення до тих чи інших подій, в залежності від того, хто що йому як скаже і в який час. Так що це така проблема, але ця проблема, вона, звичайно, не йде поки на користь України, але і трагедії великої я би поки з цього не робив. Знаєте чому? Тому що відновлено постачання зброї України з США, відновлений обмін розвідданими, відновлені певні інші проекти, які були між Україною і Сполученими Штатами. Тобто Трамп займає, знаєте, таку амбівалентну позицію. Він однією рукою якби трошки підіграє Росії, іноді не трошки, це є. Але з іншого боку, він і Україні продовжує допомагати, можливо, не так, як нам би хотілося, але продовжує. І, відповідно, от він вважає, що він таким чином рівновіддалений від двох сторін і може виступати реально якимось посередником. Ну, подивимося, як буде. Я поки бачу, що по відношенню до Росії він діє, ну, з позиції слабкості, не з позиції сили. У нього насправді є інструменти, він би міг їх вже зараз застосувати, росіянам було б не переливки, ну, він поки що з різних причин утримується від цього. На жаль, звичайно, для нас, бо хотілося, щоб він більш жорстко діяв по відношенню до росіян.
Ви про санкції зараз?
Я не тільки про санкції, дивіться, санкції – це зрозуміла річ, вона на поверхні лежить, і Трампу навіть особливо великих зусиль не треба зараз докладати для того, щоб ще сильніше вдарити по Росії. До речі, от, знаєте, тут є один цікавий такий момент, дуже цікавий, я б навіть сказав. А вчора з'явилася інформація, що у Саудівської Аравії урвався терпець, і Саудівська Аравія висунула там певні вимоги до Росії, щоб, ну, ОПЕК плюс в цілому, да, але це ініціатива Саудівської Аравії, щоб, значить, вони в найближчий час скоротили видобуток нафти, тому що вони збивають ціну і вони якби демпінгують, а це дуже погано. І Трамп скоро летить в Саудівську Аравію. Може, в них якась там є домовленість, яка в тому числі проти Росії спрямована, тому що, ну, в інтересах Штатів, в інтересах саудитів тримати високі ціни, власне, на ну, власне, ну, скажімо так, да, їм вигідно, щоб ціни були вищі, а Росії вигідно демпінгувати. Тому, можливо, він і не буде робити якісь прямі санкції, але отакими кроками він, власне, буде бити, продовжувати бити по Російській Федерації. Ну, є ще один механізм, от який Трамп взагалі не застосовував. Йому треба було би просто збільшити підтримку України військово-технічну. Знаєте, як казав один класік, <laughs> добрим словом і пістолетом можна досягти набагато більшого, ніж просто добрим словом. В даному випадку 300, 400 та 200 хоча б навіть ракет «Атакамс», які б можна було передати Україні, і Україна б їх використала там за тиждень, наприклад, наносячи удари по Росії, ну, це був би дуже гарний крок зі сторони Трампа, який би йому практично нічого не коштував, але він, повірте би, справив би дуже велике враження на росіян і змусив би їх діяти по-іншому. Все питання в тому, чи буде в нього політична воля і чи погодиться Трамп на це піти. Ну, поки в нього такої волі ми не бачимо, але вона може з'явитися, чим довше Росія буде водити його за ніс.
Так, ви знаєте, прекрасно, направду було б добре слово. В той же час давайте поговоримо, от знову ж таки, Трамп оголошує про те, що винищувач шостого покоління вже в процесі створення, мова про F-47, але нашим союзникам, говорить Трамп, ми будемо продавати спрощені версії літаків, бо, можливо, вони перестануть бути нашими союзниками. Ми бачимо зараз, що Німеччина серйозно ставиться до російської загрози, Франція досить потужна, але Німеччина зараз уже діє, тобто збільшення і оборонного бюджету власного, і допомога, підтримка України збільшена також. Про що говорить Трамп? Чи мова тут, на вашу думку, йде про можливо вихід Сполучених Штатів з НАТО? Чи, можливо, різняться зараз позиції у європейських лідерів і Білого дому? От чи є у вас версія? Про що тут?
Ні, ну тут, дивіться, зараз іде таке от активне обговорення, що і як робити. Зрозуміло, що Трамп постійно підкреслює, що Сполучені Штати будуть якось відновлювати свою військову потугу. Він, до речі, сьогодні сказав, що ми не збираємося воювати з Китаєм, але якщо прийдеться, то ми якби готові. Тобто це такий от елемент його розуміння якби тиску там на всіх. А з іншого боку, дивіться, Європа ж за цим всім спостерігає і бачить, що Сполучені Штати все ж таки деякою мірою дрейфують в бік, скажімо так, в бік такого, ну, дещо не те, що ізоляціонізму, більше в бік такий, знаєте, що вони будуть займатися своїми справами, менше десь там прикривати, захищати Європу і так далі. Тому вони думають про те, як самим виходити з цієї ситуації і, власне, ще й паралельно допомагати Україні. От активізація Макрона, там заяви, які ми чуємо, вони якраз з цієї опери, тому що, знаєте, Європа дуже довго перебувала в такому дуже блаженному стані, я б так сказав, дуже заспокоєному стані, що в нас є ядерна парасолька, є військові американці, є американське командування, війни не буде, все нормально, живемо собі там, отримуємо задоволення від життя, дивимося футбол, п'ємо каву там зранку, в обід і ввечері, да, і взагалі відпочиваємо. А тепер виявилося, що все не так однозначно. В 21 столітті світ може опинитися на порозі великої війни. Він вже наблизився дуже сильно до цього порогу. І наявність таких країн, як Росія, там і деяких інших, ну, не є абсолютно гарантією того, що людство буде нормально жити. Так що в цьому контексті вони всі зараз думають, як виходити з цієї ситуації, як все це модернізувати. І тут починається і певне змагання таке. Тому що, зрозуміло, якщо Трамп десь послаблює свою підтримку там Європи, в Європі знаходяться сили, які хочуть перебрати на себе лідерство, в тому числі за рахунок відтиснення, так би мовити, Сполучених Штатів Америки.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Ігор Рейтерович, політолог, був гостем цієї інформаційної години. Ну і поговоримо далі про заяви Піскова. От він говорить про те, що зараз переговори про вступ України до... Перепрошую, про Піскова поговоримо, про вступ України до ЄС трішки пізніше. Говоримо про заяви Піскова про сильну європейську оборону саме. І от Пєсков говорить, що сильна європейська оборона, вона буцімто суперечить планам Трампа і Путіна тобто. І він зазначає, ми чуємо багато сигналів з Брюсселя щодня. Головні сигнали з Брюсселя та європейських столиць зараз стосуються планів мілітаризації Європи, що явно суперечить настрою президентів Росії та США шукати шляхи до мирного врегулювання. Ну і зазначає Кремль, що буцімто демократична Європа зараз занурилася у мілітаризацію і перетворилася на партію війни. Тут цікаво, звісно, що саме Пєсков має на увазі. Можливо, він має на увазі те, що Німеччина зараз дуже потужно підтримує свою оборонку, ну і допомагає Україні, тому що Німеччина виділила додаткові 3 мільярди євро на підтримку саме української оборони. Ну і ми розуміємо, що Кремль це не може не турбувати. Про це, власне, заявили у виданні «Фокус». Зазначається, що крім того, в 2026-2029 роках буде виділено додаткові асигнування на загальну суму 8,25 мільярда євро. Я нагадаю, що Фрідріх Мерц, який виграв вибори от буквально цього лютого, він незабаром стане канцлером Німеччини наступним. Ну і його ініціативи, вони вже зараз приємно вражають Україну, зокрема. Ну і ми розуміємо, що і Європу, напевно, також, тому що поки Макрон зараз шукає дипломатичного врегулювання ситуації, робить різні заяви, Німеччина діє і Мерц діє. І це дійсно не подобається Кремлю, не подобається Піскову. Чуємо, які заяви зараз роблять в Кремлі. Ну і не лише про це. От, власне, речник Кремля Пєсков заявив також, буцімто наразі продовжує Росія утримуватися від ударів по енергетичній інфраструктурі України. Ну а тим часом звинуватив Пєсков Україну в ударах по Суджі і зазначив, що нібито наша країна винна у вибуху на газовимірювальній станції Курської області в місті Суджа. І каже, що Київ є очевидним винуватцем вибухів. Направду, якщо говорити про Суджу, то 21 березня в соцмережах дійсно з'явилися кадри такої масштабної пожежі на газовимірювальній станції Суджа. Вона розташована, я нагадаю, неподалік україно-російського кордону в Курській області. Ну, російські воєнкори, ми розуміємо, дуже очікувано звинуватили саме Україну в цій атаці, але тим не менше в українському генштабі зазначили, що саме Росія обстріляла свою ось цю газовимірювальну станцію з артилерії, при цьому безпідставно звинувативши саме Сили оборони України. Ну і таким чином, як зазначили в Генштабі Збройних сил України, Росія нарощує дискредитаційну кампанію проти України. Сам же Пєсков одразу ж, ми бачимо, що дуже швидко в Кремлі на такі випадки готуються заяви. Можливо, вони були вже готові ще до цього обстрілу, тому що Пєсков записав інтерв'ю із Зарубіним і з російським пропагандистом, яке Зарубін виклав у своєму телеграмі, і Пєсков знову ж таки повторив звинувачення, що Україна зараз порушує режим припинення вогню саме тому, що вона вдарила по ось цій ось газовимірювальній станції в Суджі. Зараз послухаємо Піскова, але я нагадаю, що намагалися вони звинуватити Україну щодо Енгельсу, але Маша Захарова, яка вийшла з заявою на адресу України, напевно, що з часом зметикувала, що дійсно Енгельс є військовим об'єктом та ще й таким, на якому накопичують росіяни ракети для обстрілу української території, і що не зовсім Енгельс-2 входить, аеродром Енгельс-2 входить до ось цих ось рамок домовленостей між Трампом та Путіним. Що Пєсков сказав про Суджу? Давайте послухаємо.
Тобто київський режим продовжує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі?
Ну, Суджу вы же сегодня видели, мы все с вами видели кадры горящих трубопроводов, этих газовых труб, которые горят.
Ну, ви бачили сьогодні Суджу. Ми всі бачили кадри. Кадри палаючих трубопроводів, цих газових труб, які горять на цій станції, і в той же час ми чуємо заяву з Києва, що росіяни, мовляв, стріляли самі в себе.
И при этом мы слышим заявление из Киева, что русские, дескать, сами себя обстреляли. Ну, абсурдное совершенно
Що ж, це абсолютно абсурдна заява, але вона ще раз показує, наскільки можна вірити і довіряти київській владі.
лишний раз показывает, насколько можно верить.
Ну, тобто ми бачимо, що Пєсков, який дуже давно є речником Путіна, він починає заїкатися. І тут він кілька разів повторює одні й ті ж самі слова. Це дуже дивно, як на мене, для спікера, який досвідчений, який працює багато разів, хіба що він говорить неправду. Величезна вірогідність цього, ми розуміємо, що так воно і є. І якщо говорити про ще одні заяви Пєскова сьогоднішні, то він говорить про те, що Росія продовжує утримуватися від ударів по українській енергетиці, тобто утримувалась, утримувалась і продовжує утримуватися. І зазначає, що російські збройні сили відповідно до тієї домовленості, яка є між Сполученими Штатами та Росією, не б'ють по енергетичній інфраструктурі. Ну, те, що по мирним мешканцям б'ють, то, звісно, що Пєсков не вважає за потрібне сказати. І він говорить, після ось цього бомбардування Одеси, про яке ми вже з вами говорили, він заявляє, цинічно, як на мене, заявляє про те, що утримується Росія від ударів по енергетичній інфраструктурі.
Але дії київського режиму всім добре відомі з численних повідомлень у ЗМІ, також публікуються відповідні кадри і так далі, тому всі можуть побачити, наскільки можна довіряти слову Зеленського та слову інших представників київського режиму.
Ну, действия киевского режима хорошо всем известны из многочисленных сообщений СМИ, публикуются кадры соответствующие и так далее, поэтому все могут видеть, насколько можно доверять слову Зеленского и слову других представителей киевского режима. Это, кстати, то, о чем мы неоднократно предупреждали наших собеседников.
Саме про це, до речі, ми вже не раз попереджали наших співрозмовників.
Это первое.
Це по-перше.
А второе, приказ Верховного главнокомандующего действует, и российские вооруженные силы воздерживаются в настоящее время от ударов.
По-друге, наказ Верховного головнокомандувача діє, і наразі російські збройні сили утримуються від ударів по енергетичній інфраструктурі України відповідно до досягнутої домовленості між США та Росією.